двадцята тринадцята в Україні. Доброго вечора глядачам п'ятого. Наш аналітичний ефір продовжує експертна тема. Цими вихідними склалася доволі, доволі напружена інформаційна ситуація в нафтовидобувній і нафтопереробній галузі. А от наскільки вона напружена по факту, про це ми будемо говорити протягом найближчих двадцяти п'яти хвилин. Будемо робити це разом із Романом Сидораком, тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора ПАТ «Укртранснафта». Вітаю, пане Романе.
Добрий вечір.
Але давайте почнемо здалеку. Взагалі-то ще в кінці березня, скажімо так, вперше вийшли у фазу гострої е, суперечки ситуація навколо Укртранснафти. Е, власне, тоді рішення парламенту поставило остаточну крапку у тому, що це є державне підприємство. А от е, державі лише з третьої спроби вдалося е, завести туди свій менеджмент. І оцією третьою спробою стали ви з кінця квітня ви на посаді. Що вже встигли побачити і з чим стикнутися на цій посаді?
Так, я якраз з двадцять третього квітня приступив до обов'язків керівника Укртранснафти. За цей період для себе поставив першочергові плани – це виведення системи в, з того технічного, скажімо, колапсу, в який завело попереднє керівництво. На сьогоднішній день відновлені роботи найбільшого резервуару в Україні, це сімдесят п'ять тисяч метрів кубічних в Бродах. Він був виведений в ремонт, ми обстежили, провели необхідні заходи, ввели в експлуатацію. Проведені відповідні інспекції по нафтоперекачувальних станціях, складені необхідні заходи першочергові для ремонтів об'єктів, споруд, щоб можна було мінімально в нормальних умовах експлуатувати і перебувати персонал. Також підготовлені нафтопроводи Мозир-Броди, це той нафтопровід, з якого було викачана нафта, для повернення нафти в цей нафтопровід. Це критично необхідно. Вона ставав на ремонт із-за того, що він просто не міг транспортувати резервною ниткою.
Про нафт, про Кременчуцький ен пе зе ми багато ще встигнемо сьогодні поговорити, але перед тим от ви окреслили е, завдання і роботи, які проводили, е, і це, так би мовити, поточна робота. Але тактичні цілі, які були поставлені перед вами, коли ви заходили на цю посаду, було дві насправді. Одна – це вирішити питання із технологічною нафтою, яка знаходиться в резервуарах ен пе зе, а друге завдання – це вирішити питання із двома мільярдами гривень депозитів компаній, які знаходяться в банках «Приват». Як, на якому етапі зараз вирішення цих двох питань?
Так, справді, це два болючих питання, з якими стикнулася наша нова команда. Які кроки були зроблені? На сьогоднішній день в резервуарах групи «Приват» знаходиться триста вісімдесят п'ять тисяч тонн технологічної нафти на зберігання якої кожен день держава несе два з половиною мільйона гривень кожен день витрат. І е, друге питання – це депозити, які були розміщені і які були підписані, славнозвісний той день, дев'ятнадцятого нуль третього, на цілий рік. Це загальна сума цих депозитів складає два, один і дев'ять, майже два мільярда гривень. Ми звернулися з свого боку, я звернувся до керівника Приватбанку для того, щоб переглянути строки цих депозитів. Я не кажу про розірвання, але переглянути строки.
Угу.
І отримав от нещодавно, тиждень тому, що таке питання не передбачено договорами, і так як записано за дев'ятнадцяте нуль третє дві тисячі шістнадцятого, так, так і мусять ці гроші зберігатися в Приватбанку.
Тобто станом на цей момент руху в цьому питанні поки що немає, я правильно розумію?
Ні. По депозитам – ні. По поточних депозитах – так, вони закінчили свій строк, ми їх повернули. Відкрили рахунки в державних банках, в Ощадбанку, Укрексімбанку, Укргазбанку.
Про які обсяги грошей йдеться?
Зараз, зараз всі платежі здійснюються через ці рахунки, тобто не в одному банку.
Угу.
Через три банки ми проводимо платежі. Деякі договори заведені на Ощадбанк, деякі на Укргазбанк, деякі на, на Укрексімбанк.
Тепер давайте поговоримо про ту, ну не знаю, кваліфікувати її як надзвичайну подію, чи, чи не кваліфікувати, ми от зрозуміємо в розмові з вами. Укрнафта тридцять першого липня заявила про загрозу припинення видобутку нафти і газу з нуля годин першого серпня. Кременчуцький ен пе зе, який входить до компанії «Укртатнафта», також заявив про загрозу зупинки через зрив поставок сировини компанією «Укртранснафта». Що насправді сталося? Це була якась аварія, це був якийсь плановий ремонт. Якщо справді припинялося, то коли відновилося?
тридцятого числа нафтопровід ще працював в штатному режимі і постачав нафту на Кременчуцький ен пе зе. З двадцять третьої години нафтопровід стояв, нафта в систему від Укрнафти не постачалася. Можна картинку.
Думаю, зараз продемонструють. Ви принесли з собою демонстраційні слайди, от, власне, ми їх можемо побачити. Да. Угу.
От якщо ви побачите зверху, це Гнідинці, Глинська, Розбишівська, Малова Павлівка, це є три пункти, звідки надходить нафта з нафтопромислів Укрнафти. Нафта накопичується в Глинська-Розбишівська наших резервуарів і далі по нафтопроводу Глинська до Кременчуга постачається на Укртатнафту. Це вже нафтопереробний завод. От, власне, що тридцять першого числа по плановому ремонту здійснювався ремонт на сто сорок другому кілометрі. Там була заміна ізоляції і паралельна перевірка дефектів, які були визначені внутрішньотрубною діагностикою. От, власне, на сто сорок другому кілометрі тридцять першого числа було ем, виявлено, що дефект був несумісний по критичності своїй. Там був знос металу понад п'ятдесят відсотків, і тому було прийнято рішення технічними службами провести розрахунки, що в подальшому, що з тим дефектом робити. Було прийнято рішення, що можна експлуатувати цей нафтопровід на малих режимах, на малих тисках, щоб не виникло надзвичайної ситуації, і в подальшому замінити цю ділянку, там було скупчення декілька дефектів, а цей один і найбільший, шляхом вирізання нафтопроводу частини труби заміною на, на нову.
Угу.
Запланована цей ремонт, ця заміна на четверте серпня. І знову ж таки ми зупинимося на п'ятдесят вісім годин. Розрахунковий час заміни п'ятдесят вісім годин. Зараз ці дні проводяться заходи для відкачки з цієї ділянки нафтопроводу нафти, щоб вона була порожня, щоб можна було замінити, потім знов закачати.
Ви сказали, що це плановий, тобто це е, раніше було внесено в якусь документацію, те, що саме в ці дні буде е, робитися така подібна перевірка. Відповідно, е, і зараз ви анонсуєте, що от четвертого серпня буде призупинено знову подачу чи, чи е, прокачку.
Так, ви все вірно, все вірно кажете. Е, Проводиться внутрішньотрубна діагностика нафтопроводу. Визначаються е, місця, ділянки по нафтопроводу, там до метра, де є можливі каверни, дефекти, тріщини. І складається ремонт, план ремонту на рік. Є критичні зразу, є менш критичні поступово. І також на цей рік було заплановано цей нафтопровід заміну ізоляції. І коли е, проходить заміна ізоляції, знімається старий шар, наноситься новий ізоляційний шар. Паралельно по карті, яка була складена тих дефектів, йде огляд, діагностика тих дефектів, заміна і далі йде ізоляція нафтопроводу. В планах ця ділянка це десять кілометрів на цілий, на цілий рік, з сто тридцять шостого по сто сорок шостий кілометр необхідно замінити ізоляцію. Тобто, так, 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 це ця, ця труба.
Це все по цьому напрямку до Кременчуцького, правильно?
Біда в тому, що цей нафтопровід він є єдиний, він експлуатується з шістдесят шостого року. Відповідно, чим старша труба, тим більше потребує догляду. Є паралельний нафтопровід, який зараз простоює, заповнений консервантом. І ми пропонували нашим партнерам, як у Укрнафті, так і Укртатнафті, щоб цей нафтопровід слугував резервним. І для того треба його заповнити технологічна нафта. Технологічна нафта, яка була в цьому нафтопроводі, вона була свого часу попередниками викачана на Кременчуцький ен пе зе і зараз знаходиться з консервантом.
Його є можливість викачати назад?
Так, у нас всі заходи, от я Зразу, як почав говорити, всі заходи для викачки консерванту і заповнення нафтою є. Тільки біда в тому, що нам Укртатнафта відмовляє в поверненні нафти. От утримання, я би сказав, що це вже не зберігання нафти, а утримання державі коштує кожен день два з половиною мільйона гривень.
Відмовляє з аргументацією.
Так, з аргументацією, спочатку вони сказали, що утримують якусь певну частину від загального обсягу, потім сказали, що що все, все, все будуть утримувати, потім сказали, що питання використання цієї нафти належить до компетенції Кабінету міністрів і Міністерства оборони України.
Угу. От, до речі, про Кабінет міністрів, якщо вже згадали, то уряд дав, власне, зараз розпорядження про те, щоб е, направити технологічну нафту Укртранснафти, яка зберігається на заводі Укртатнафта, для потреб Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби. От фізично реалізувати це розпорядження як планується?
Це не розпорядження, це доручення, щоб розглянути можливі варіанти, як з цією нафтою обійтися.
Доручення.
Тобто ми розробили з свого боку заходи по кількості нафти, нафти, яка необхідна системі. Тобто ми ту частину, яка знаходиться в резервуарах групи «Приват», нам необхідно її повернути в труби. Як на західному напрямку, так і в східному напрямку.
Угу.
У нас там дві труби, які зараз з консервантом. І частина нафти вже може зберігатися в наших резервуарах, які вже введені після, після ремонту в експлуатацію. Питання стоїть, як для нас, це є сто сорок тисяч тонн, сто сорок тисяч тонн, яку ми зараз не можемо розмістити в нафтотранспортній системі. І питання або її продати, або її переробити, і потім реалізувати, або передати нафтопродукти. От зараз сам механізм, кому і як, от це було доручення, власне, от на цей обсяг розробити, або переробити, або, ну, зараз вирішується. Ми надали свої пропозиції, міністерство, воно зараз розглядається. Це два розпорядження, два проекти розпорядження Кабінету міністрів. Побачимо, як воно буде проходити.
А в які строки можемо побачити? Ну, як довго може вирішуватися це питання?
Ну, зараз ми допомагаємо, скажімо, просимо, щоб це якнайшвидше розглянути, це вже не в нашій компетенції.
Угу.
Також буде міністерство і Міністерство фінансів, Міністерство економіки, я думаю, тоді вже дійде і до Кабінету міністрів.
Тепер давайте поговоримо про те, що відбувалося в інформаційній площині у зв'язку з цими ремонтними роботами, плановими, як ми з'ясували. А відбувалося наступне. На Кременчуцькому ен пе зе вийшли працівники, які одразу ж ну, почали акцентувати на тому, що, по-перше, зупинка заводу – це, ну, це, це бюджетостворююче підприємство, по-перше, а по-друге, це загрожує техногенною катастрофою. Це ну, дуже така критична е, історія може відбутися, якщо справді завод зупинити. Тут у мене питання, е, виходить, що про зупинку заводу не йшлося, чи не йдеться, чи є інші варіанти, окрім зупинки?
І чому тоді на них не пішли?
Вся ця ситуація, яка відбувалася в суботу, яка відбувається нині в Кременчуці, яка, можливо, буде відбуватися завтра біля стін нашого київського офісу, з виробничими питаннями видобутку, транспортування і переробки немає ніякого відношення. Тут, <laughs> тут дана ситуація носить якусь певну другу ціль.
До чого має?
Другу ціль. Тому що нафтотранспортна система готова була прийняти нафту з нуль годин першого серпня. З нуль годин першого серпня нафту нам ніхто не подавав. Тільки подали в п'ятнадцять, в тринадцятій годині двадцять п'ять хвилин. Подали в систему. Тобто вже тринадцять годин, як було анонсовано з нуль нуль годин, що все зупиняється, нафтопромисли, нема де нафту склад... видобуту складати.
Угу.
Тобто не відбулося. Тобто загрози зупинки нафтопромислу не було. Потім відбувалися часткові зупинки у зв'язку з проблемами технічними на стороні Укрнафти. Щось у них теж там поламалося. За цілий день із анонсованих чотирьох тисяч, а взагалі було заявок на двадцять тисяч, що вони мають в резервуарах, ми прийняли лише дві з половиною тисячі тонн. Тобто лише десяту частину. А, а в цей час відбувалися ці от мітинги, ми могли би це вже все прийняти і протранспортувати. Ну, перша була вже партія поставлена на Кременчуцький ен пе зе сьогодні зранку о шостій годині. Зночі, сьогодні зночі буде друга партія, тому що цей нафтопровід, він розрахований набагато більший обсяг нафти, а той маленький обсяг, який видобувається, це лише десять відсотків від потужності самого нафтопроводу. Він працює циклічно. І ці всі ремонти ми якось намагаємося зробити між цими циклами перекачки.
Ну, в такому разі прямо запитаю, якою в такому разі була основна мета всіх цих, ну, маніпуляцій?
Ну, я би це назвав одним словом, це якась істерія а-ля Приват. Не більше, не менше. Тобто, коли відчуваєш, що земля уходить з-під ніг, тоді вже не знаєш іншого способу, як тільки кричати.
Якщо говорити про те, що передувало мітингам, які відбувалися, зокрема, на Кременчуцькому ен пе зе, які анонсуються вже на завтра десь в Києві, то мітингам перебували якісь, передували якісь події гостріші. А саме люди, декілька десятків людей прийшли до станції Укртранснафта там в Кременчузі з якимось там дивною, з якоюсь дивною метою. Що це було взагалі?
Ці люди, які там перебували, вони вигукували гасла, там Сидорак геть, Єремєєв геть, Пасічник геть, там, ну, багато. Суть зводилась до того, що їм перекрили нафту. Люди, мені шкода тих людей, тому що їх використовують в такий спосіб, я не знаю, що їм там обіцяли, чи це зарплата, чи це якісь додаткові премії будуть за подібну акцію.
Але це я так для себе розумію, що це, можливо, певний посил в інформпростір для того, щоб в понеділок, можливо, привести на, до стін Укртранснафти старого керівника групи «Приват» Олександра Лазорка. В інтернеті з'явився, з'явилось рішення суду апеляційного, апеляційного суду Волинської області, що призначення Лазорка генеральним директором. Тобто він був головою правління, його наразі ніхто не звільняв, у нього контракт до десятого серпня, а тут апеляційний суд Волинської області виносить рішення, що він вже генеральний директор.
А він має такі повноваження виносити, ну, подібне рішення?
Ну, бачите,
Якщо є одна посада, а фігурує в рішенні суду зовсім інша?
ну, от, якщо хтось хоче бути генеральним директором Транснафти, позивай, подавайте папери до апеляційного суду Волинської області, будете.
Угу. А от ви, ви знову ж таки, в засобах масової інформації були такі формулювання, як спроба штурму. А, чи справді щось подібне було? І якщо так, то в яких формах?
Ні, були наближення до, до воріт, було наближення до прохідної, стукали, грюкали, створювали якийсь певний такий шумовий заслін, ну, не більше, не було.
Що ви очікуєте завтра? Ну, тобто, очевидно, приїдуть, напевно, люди, невідомо там скільки, невідомо, знову ж таки, з якихось причин, але приїдуть і будуть вимагати відставок вашої і е, пана Пасічника. Е, що буде далі, на вашу думку?
Ну, далі ми все ж таки будемо намагатися донести людям основну причину, основну посил, чому їх сюди привезли. Я би хотів знов-таки звернутися до тих людей, щоб вони трошки оцінювали ситуацію з іншого боку. Я розумію, що на них тиснуть, що, можливо, це їхня єдина робота. Якщо, якщо з якихось міркувань, етичних міркувань хтось там відмовиться, їх там збираються звільнити за те, що вони там не підкоряються певним неправомірним наказам, то я готовий їх прийняти до себе. В Кременчуці у нас є можливість прийняти на роботу. Прошу дуже.
Тобто з Укрнафти ви готові прийняти людей в Укртранснафту, я правильно розумію?
Укртатнафти, Укртранснафти, ми два споріднених підприємства, нас розмежовує тільки паркан.
Угу.
То <laughs> якщо, якщо у когось є потреба і вони відчувають, що їх можуть звільнити за те, що вони не підкоряються, то, будь ласка, ми готові розглянути.
Ну, дивіться, я зрозуміла, дивіться, така ситуація, в принципі, вона виникає вперше. Ну, от у нас багато що вперше виникає протягом останніх, напевно, кількох, ну, двох точно років. І от така ситуація вперше. Ви бачите, ну, на майбутнє якісь запобіжники, щоб, ну, скажімо так, подібних речей не відбувалося надалі?
Якийсь рецепт в країні, ну, це такий зараз, бачите, всі мітинги носять вже пев, певний характер. Ми вже звикли до того, що ем, якщо мітинг, то значить це мета не, не, не та, яку висловлюють люди, а це якась прихована, треба читати між, між текстом. Чи є певний рецепт?
Кожен раз діяти.
Маємо пережити це, маємо пережити.
Угу.
Я думаю, що ми на, на вірному шляху, в, в цілому вся країна на вірному шляху. Ми дійдемо до тої мети, до якої крокуємо.
І ще одна інформаційна, знову ж таки, інформаційне повідомлення. Якщо так коротко, то тридцять п'ять гривень за літр. А саме таку ціну, можливо, саме про таку ціну говорить, наприклад, керівництво Укртатнафти. Вони кажуть, що у зв'язку з тією ситуацією, що склалася, ціни на пальне можуть підскочити аж до тридцяти п'яти <clears throat> гривень за літр. Ну, це надзвичайно чутливий взагалі фактор для, для наших людей, бо це торкнеться кожного. Ми всі розуміємо, завод не зупинився, завод продовжує працювати, але ж є такі фактори, як паніка, як підвищені ризики, як спекуляції. Ви, ну, візьметесь спрогнозувати ціни на пальне?
Ну, <laughs> бачите, це спеціально було сказано, що тридцять п'ять могли би сказати і сто тридцять п'ять гривень. Ну, це не пов'язано з нашою роботою як Укртранснафти. На сьогоднішній день на Кременчуцькому ен пе знаходиться наших двісті сорок тисяч тонн. За дивним збігом обставин, якість нафти, яку ми надали у дві тисячі чотирнадцятому році, вона чомусь щомісяця міняється. Тобто, ну, уявіть собі, от кожен місяць ми приходимо на інвентаризацію, були одні параметри нафти, стали інакші. Прийш...
Гірші, краще?
Ну, якщо казати, там два сорти у нас Azerlight і Urals, то від Azerlight це найкращий сорт, там залишилось лише вісім тисяч тонн. Далі певна суміш, яка подібна на українську нафту, і там сто з чимось тисяч залишилося Urals. Тобто це, як для прикладу, ви поставили на стоянку Lexus. Через місяць прийшли, дивитеся, Volvo. Питається, де моя машина? Так от же ваша машина. Ви ж поставили машину. Тобто нафта є, але параметри міняються. Можна тільки зрозуміти, здогадуватися, що вона якась, ця нафта приймає в технології, технологічному процесу якусь участь без нашого відома.
Поки Вольво не перетворилося на якийсь там москвич якогось там доісторичного року, що можна зробити?
Цю нафту треба забрати в нафтотранспортну систему. Це є державна нафта, вона повинна бути в державних руках. Все, оце це єдине, і це треба зробити негайно.
любими доступними методами.
Ну от якщо говорити, наприклад, про е, власність, е, про форму власності Укртранснафти, то вона була вирішена остаточно в, в сесійній залі, в парламенті, е, власне, саме голосуванням так і сталося, що нарешті в цьому питанні була поставлена крапка. А якщо говорити от про цю нафту, на яку держава має право, за вашими словами, то, то, то як, як її добитися?
В сесійній залі говорилось про Укрнафту. Ми завжди були з двохтисячного, навіть з дві тисячі першого, коли утворилася Укртранснафта, було визначено, що сто відсотків акцій – це є державна власність.
Угу.
Перед цим до дві тисячі першого року це було два підприємства: магістральні нафтопроводи «Дружба», Придніпровські магістральні нафтопроводи – це на сході, за Дніпром, з цього боку «Дружба». І коли було об'єднання, утворилася Укртранснафта.
Угу.
Ніколи там іншої форми власності, ніж державна, ця компанія не мала.
Угу. Якщо все ж таки повертатися до питання оцих от е, двохсот сорока мільярдів тонн, то сорок мільйонів тонн, то як їх повернути?
сорок мільйонів тисяч, сорок тисяч, двісті сорок тисяч.
Ну, ну фізично. Є, є рецепти, чи це знову ж таки в процесі все?
Ну, є рецепти,
В переговорному процесі?
ну, в судовому, переговорному. Найкраще і найшвидше, це, звичайно, що є переговорний процес. Судовий, ну, знов таки, судовий, це роки можуть бути. А кожен день це два з половиною мільйона гривень для держави.
Які першочергові поточні завдання у вас, як у Т В О е, генерального директора Укртранснафти, буквально от на найближчий час?
На найближчий час я би хотів би повністю врегулювати ситуацію з цією технологічною нафтою, тому що це дуже велика проблема як для нас, велика проблема для технологій транспортування. Це критично необхідно для цього нафтопроводу, який став зараз у нас якимось питанням розбрату між двома спорідненими і братніми підприємствами, а також нафтопровід Мозир-Броди. Там працює лише одна нитка, і вона експлуатується при транзиті нафти з Росії на ен пе зе Європи, Словаччини, Угорщини, Чехії.
Угу.
І ця одна нитка, вона використовується дев'яносто п'ять-сто відсотків, тобто там критичні е, йдуть тиски, і треба підсилювати резервною ниткою, яка стоїть зараз з консервантом, то без діла.
Її треба підсилювати.
Там йде і перевитрата електроенергії, тобто ми не можемо зупинити нафтопровід для ремонту.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову, дякую за розставлені, принаймні, крапки над «і».
Дякую вам.
Роман Сидорак, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Укртранснафти, був сьогодні нашим гостем. Дякую за увагу глядачам. До зустрічі.